Доброго дня, шановні друзі! З вами Дмитро Галаш, а ви на каналі Берег Фішинг. І сьогодні, нарешті, ви давно просили, завдяки вашим коментарям робимо огляд оновленого спінінга Daiwa Silver Creek модифікації дві тисячі двадцять третього року. Але в продажах він з'явився в Україні в двадцять четвертому році, або десь наприкінці двадцять третього, якщо я не помиляюсь. Що ж таке Silver Creek взагалі? Цей спінінг набув дуже великої популярності за його демократичну ціну та його характеристики. Стосовно ціни, ви можете зайти і подивитись за посиланням в описі під цим відео відносно до моделі, яка вам подобається або цікава. А от стосовно характеристик і змін відносно попередніх моделей, ми з вами сьогодні і поговоримо. Варто сказати, що е, це вже третя реінкарнація або рестайлінг е, спінінга е, Silver Creek. Е, і найголовніше, е, у усіх цих е, трьох е, рестайлінгах не мінявся з роками е, бланк е, цього спінінга. Мінялась тільки косметика, кільця, катушкотримач, е- лакове покриття, колір бланка, ну і таке все. А от е- в модифікації двадцять третього року є, ну я би сказав, такі трошки радикальні зміни. І давайте проговоримо основні характеристики. Е- це Лайтова серія вудлищ, максимальний тест в цій серії до двадцяти одного граму, а взагалі лінійка з один, два плюс шість, восьми вудлищ. Але на сьогодні вона представлена з шести на ринку України. Це два вудлища таких зовсім лайтових, навіть я би сказав ультралайтових, і чотири вудлища до чотирнадцяти і до двадцяти одного граму. Бланк вудлища був ейч ем сі плюс карбон від Daiwa, такий самий він і залишився. Кільця були, ну, назви немає, але можу сказати, що це якась корейська копія на кільця ка ер від Fuji, тобто рама, да, дуже схожа або така сама, і вставка всередині з е, оксиду титану. Е, тобто, ну, функціонально це кільця ка ер. І за рахунок того, що це не оригінальні кільця, е, ціна вудлища є така, яка вона є, демократична. Далі, друзі, тут в нас, це, до речі, в мене попередній Silver Creek, який був три роки назад випущений. Катушка-тримач, друзі, як на мене, в попередній моделі він був не дуже зручний і, як на мене особисто, я думаю, ви бачили в багатьох наших там попередніх відео, що я багато ловив на цей спін-, спінінг. До речі, ну, це і є мій е, старий спінінг. Е, він, ну, не такий зручний, як новий катушкотримач е, оновленого Silver Creek. Е, він дуже схожий на Fuji. Е, модифікація, якщо я не помиляюсь, називалась ця ді пі ес, але тут жодного слова Fuji, якщо на вудках стоять, е, стоїть фурнітура Fuji, виробник завжди зобов'язаний е, ставити, ну, бренд або лого Fuji, да, на цих виробах, тому що ці е, вироби запатентовані. Так само і в новому е, Silver Creek стоїть катушка-тримач не Fuji, але це дуже вдала копія, і вона з такого якогось пластика або навіть вуглепластика. Ну, я думаю, що це все е, корейці роблять, і, ну, нарікань стосовно цих копій я ніколи не чув не про кільця, не про самі катушка-тримачі.
Задній гвинт став отакий залізний, дуже стильно, да, відносно всього бланку нового Silver Creek, тому що попередній був виконаний в білих, в, біл, в білому кольорі, да, оновлений такий сріблясто-чорний дизайн. Скелетний катушкотримач і задній butt grip, він комбінований, це кінчик з корка зроблений, і тут в нас ева. І посередині стоїть така гайка, яка додає, ну, такої, я би сказав, преміальності, як для такого вудлища. От. І, до речі, кільця теж виконані в чорному кольорі, а в попередньому вони були сріблясті або сталеві. Давайте проговоримо про саме задачі цієї серії вудлищ, тому що в Daiwa все, що називається Silver Creek, це в основному вудлища для ловлі форелі на течії, на стрімах і так далі. Але це насправді не зовсім так. Тобто це просто така брендова назва, які, яку вони використали саме в цій серії. І почнемо з самої легкої вудки до п'яти грам. Це в нас Silver Creek з поміткою, не той взяв, <laughs> оцей маленький, бачите, це він в складеному, в складеному вигляді. Довжина його метр сімдесят, тест до п'яти грамів, і він достатньо м'який. І я би не сказав, що це, я би точно не сказав, що це вудлище для мормишинга. Я би сказав, що це такий собі універсал, регулар, може трошки fast action для ловлі головня на блешні, для ловлі головня на кренки, для ловлі під деревами, для ловлі на малих річках. Це буде просто супер тема, тому що воно коротке і лізти через хащі, через якісь там латаття, очерети на маленьких річках завжди зручніше з коротким вудлищем. Тобто це такий лайтовий універсальчик, яким можна і воблер покидати, і джиганути щось легке. І, ну, я їм особисто не ловив саме цією серією, але на відчуття, ну, І сім, і вісім грамів, якщо буде потрібно, це вудлище потягне, тому що в мене був Silver Creek до чотирнадцяти грамів, і двадцятку я їм, якщо чесно, спокійно кидав. Ну, були нюанси на Десні, коли потрібно це було робити. Наступне вудлище трошки довше, і воно йде з приміткою Fast Spoon. Воно довше, воно більш швидке, і тест його до шести грамів. І варто, до речі, сказати, що ці два вудлища, які йдуть з приміткою Spoon, вони мають пустий кінчик. Тому що всі наступні вже йдуть е, солідні, тобто є вклейка. От. Е, це теж, в принципі, така сама історія е, універсальна. Кренки, бляшки, головні, е, невеличкі річки. І далі рухаємось. Є довжина два нуль п'ять, два двадцять і два тридцять п'ять. Ну, найпопулярніше в наших широтах, ясно, що, друзі, два двадцять і два тридцять п'ять, тому що, ну, берегова ловля і з тестом до чотирнадцяти і до двадцяти одного грама. І всі, вся ця серія вже має е, солідну вклейку, тобто вона глуха, да? Але це, друзі, hard solid. Я от зараз спробую показати. Тобто вона достатньо жорстка, і коли ловиш на це вудлище, чесно кажучи, фізично не сильно відчуваєш, що тут є вклейка. Вона м'яка тільки на самому кінчику. От. Тобто інформативності вона, звісно, додає. Ага. От. Але сказати, що це спінінг для шкрябання окуня, я би точно, друзі, не сказав. Навпаки, скажу, що е, лад цих вудлищ, чому вони, до речі, і стали народними, вони е, такі фастові вудлища і повністю універсальні. Тобто вудлищем до двадцяти одного граму, наприклад, ви зможете там десятисантиметровий воблер смикнути, кинути джигу двадцять п'ять грамів легко, поставити сюди нуль шість шнур, який не навантажить цей бланк і він витримає. Ну і варто сказати, що це надійний інструмент за свої гроші.
Ну і думаю, як завжди, друзі, варто зробити підсумки е, стосовно змін по вудлищу. Е, я би не сказав, що вони радикальні, але вони в сторону покращення. Як на мене, е, найбільше покращення – це катушкотримач. Він дійсно став зручний. Ну, як на мене, друзі, хтось не полюбляє оці скелетні катушкотримачі, мені вони на лайтових вудлищах дуже подобаються. Вони класно лежать в руці, вони додають сенсорики при ловлі на джиг особливо. Змінився колір кілець, змінився катушкотримач, змінився бат-гріп, змінився колір бланка. І ще один невеличкий нюанс. Я зважив два вудлища в довжині два двадцять з тестом до чотирнадцяти грамів. Ось мій старий Silver Creek. Старий Silver Creek важить сто дванадцять грамів, а оновлений Silver Creek важить сто п'ять грамів. Тобто зменшилась вага. Ну, я не думаю, що вона зменшилась за рахунок товщини бланку, тому що на потрях вони от, тупо однакові. От, скоріш за все, це відбулось за рахунок самого катушка-тримача, тобто фурнітури. Ну, ось такі зміни, друзі. Рестайлінг е- відбувся нашого улюбленого народного спінінга. На цьому будемо закінчувати. Якщо у вас є ще питання по цим палкам, або ви хочете подивитись огляди про ще якісь нові спінінги на нашому каналі, обов'язково пишіть їх в коментарях, насипайте вподобайки, допомагайте нашому каналу. А в мене на цьому все. З вами, як завжди, був Дмитро Галаш. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення!